Злочинна совєтська влада намагалася максимально вбити в українцях дух підприємництва, і зараз, в час війни, ми його відроджуємо.
Ефективність наших магазинів на Etsy – 1000 продажів в середньому, в той час як у американських магазинів майже в два рази менше.
Українці навіть не догадувалися самі собі, як багато сили вони мають.
Близько 60% людей заходять спершу на маркетплейси, потім в Google. І 53% з них – це Amazon.
1 мільярд людей має досвід купувати за кордоном. Розмір ринку, він просто колосальний.
Продавати можна все, що завгодно за кордон. Але в першу чергу треба продавати цінності і історії.
Для Amazon в алгоритмах на найпершому місці цінується sales velocity, тобто те, як швидко ви розганяєтесь у ваших продажах.
Секрету ніякого немає. Потрібно, щоб усі дрібниці були в ідеалі.
Номер один експорт з України для продавців з eBay наразі є Сполучені Штати Америки.
Ми для того, щоб допомогти вам розвиватися. Крім грантових програм, які ми вже спланували, які ми вже запустили, ми можемо зробити щось ще, але нам потрібно від вас розуміти, чого ще не вистачає.
До онлайн-трансляції E-Export Intensive для підприємців-початківців доєдналося понад 1800 гостей з різних куточків України. Маєте намір продавати товари за кордон? Дивіться вебінари щовівторка о 19:00, починаючи з 6 червня, та запозичуйте досвід фахівців. E-Export Intensive. Почни продавати товари за кордон легко з будь-якого куточку України.